Слава Ісусу Христу, Божих благословінь всіх. Хай Господь Бог всіх береже кожного часу, де б ми не були, нехай Господь береже землі нашого проживання і панує всередині нас Духом Святим. І хотів би також прочитати гарне слово. Христос, Він дійсно обирав 12 учеників, 12 своїми апостолами, говорить нам Слово Боже, Матфія 10:1. І закликав він з 12 своїх учеників і владу їм дав над нечестивими духами, щоб їх виганяли вони і щоб уздоровлювали всіляку недугу та неміч всіляку. І Христос, Він вибрав і сьогодні вибирає своїх учеників, своїх апостолів для своєї місії, для того, щоб спасіння було душ, для поєднання з Господом, щоб мати спільні стосунки і повсюду спасати людські душі по цілому світі, так? І говорить нам Марка 13:19, і він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів. Вони ж приступили до нього, і визначив 12, щоб із ним перебували, і щоб послати на проповідь їх, і щоб мали вони владу вздоровляти недуги і виганяти демонів. І визначив Христос оцих 12: Симона, і дав йому імення Петро, і Якова Зеведеєвого, і Івана, брата Якова, і дав їм імена Воанергес, цебто сини Громові, і Андрія, і Пилипа, і Варфоломея, і Матфея, і Фому, і Якова Алфієвого, і Тадея, і Симона Кананіта, та Юду Іскаріотського, що й видав його. І Христос, Він наказував не йти до іновірців, не йти до мусульман, но йти до християн, а решта іновірців будуть вони пізніше, самі прийдуть. Тому дійсно йти до овечок загублених і Ізраїлевих проповідувати, що наблизилось Царство Небесне, щоб народи каялись за свої погані вчинки, бо Дух Божий не зможе перебувати в тілах наших, коли насправді є гріховності в нас. Тому що насправді, коли я курив там чи крив матами, тому дійсно грішив свідомо, несвідомо, то скільки я разів обіжав, скільки я разів не підпускав Духа Святого, хай Господь Бог благословить, тому що Дух Христовий, Він же є в чистій посудині, в очищених, розкаяних тілах. Тому Христос, Він наказав, щоб за хворих молилися, виганяли демонів, і допоки учні були в місії цій Господній, виконували волю Божу, то вони також були дійсно в поверненні Духа Божого, в поверненні, восстановленні Духа Божого в людей. Тому Христос дає таку силу Божу, щоб звіщати діла. І Христос сказав згідно також: поки вам даю силу, поки ви будете служили мені, а там далі ця сила залишиться на все. І це треба дійсно насправді, щоб воля Божа вона продовжувалась, щоб була ця місія. Тому Христос, Він сказав, щоб із собою нічого не брали, ні хліба, ні торбів, ні грошей, ні тих монет мідяних, так говорить слово Матвія 6:8. І Христос, Він говорив, що Він попереджував також своїх учеників, щоб вони несли любов, що їх попізнають по любові, і також, щоб не хвалилися так, як другі хваляться, і щоб їм кидали також в торби гроші, бо другі будуть брали гроші, будуть прикривалися ім'ям Господнім. І дійсно, що після першої проповіді ми знаємо, є такі, що вже хочуть людей брати десятини, які ще не прийшли до цього миру, до любові Божої, не прийшли ще до цього Божого благословення. Но Христос, Він також промовляв своїм апостолам: «Я хочу, щоб ви від них відрізнялися, ви задаремно дістали цю владу від мене і даремно роздавайте», говорить нам Матфія 10:8. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дармо дістали, дармо й давайте. І знаєте, поки служиш Господу Богу в правді, в істині, то і дари Господь буде давати.
Тому Христос, Він промовляв, щоб звіщати благу звістку і також розв'язувати те, що ми на землі розв'яжемо, буде розв'язано і на небі. І ми можемо це все розв'язати тільки покаянням, тільки шукати спілкування з Господом Богом, що йти в комнату в молитві і просити Господа в першу очередь покаяння. І також як дива, ті дива, які будемо творити від імені Бога, також доведуть вчення Христової любові та благодаті, тому що Христос говорив: «Нікого не лякайтеся, я вам даю владу наступати на змій, на всяких духів злоби піднебесної». Також говорить Матвія 10:28: «І не лякайся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапропастити в гієні». Тому насправді гріх вбивати, так, і краще віддати життя, або це є лише тіло, це є лише також глина, бо тому що Ісус Христос сказав, що коли ви не матимете гріха, ви будете жили по моїй благодаті, то я вас благословлю як в земному житті, і також, коли ви прийдете на суд, то я вас благословлю і нетлінними тілами для життя вічного. Тому для Господа Бога саме важливіше це є не тіло, а душа, душа наша. Господь дасть нетлінне тіло для життя вічного. Амінь. Всіх Божих благословінь, радості в Господі, любові. Нехай любов повертається до кожного брата і сестри. І нехай прийде радість і спілкування з Духом Святим. Віддаємо все, то всі нарікання в руки Духа Святого. Нехай Дух Святий веде до досконалості любові і посилить цю совість, щоб перебувати в святості, щоб Дух ніколи не обіжався, а завжди нас захищав, вів. Тому прислухаємося до вібрацій і до думки Божої. Амінь.